Привіт! Мене звати Оксана Височан, і сьогодні я ділюся з вами інформацією у сфері wellness. Багато людей у пошуку, де знайти кращого косметолога, дієтолога, масажиста, в який санаторій краще поїхати, чи в який краще спортзал піти. Тобто нам хочеться молодо і свіжо виглядати, незважаючи на свій вік, і бути стрункими, без зайвої ваги та енергійними. Ми прикладаємо зусилля, щоб так і було. Але чи розуміємо ми те, що цього замало? Щоб добре виглядати, недостатньо відвідати перукаря, піти в спортзал, їсти здорову їжу. Потрібно все в комплексі. А для цього є дуже простий та доступний спосіб. Це двічі на рік робити генеральне прибирання в нас всередині. Детокс-продуктів на ринку є дуже багато, але архіважливим аспектом є вода. Coral Club має ексклюзивне право на використання біологічно активної мінеральної добавки Coral Mine. Звідки і назва компанії. Подрібнений білий корал санго, який фасується в однограмові стіки в дії з водою, робить її слаболужною, з мінусовим зарядом, а саме головне – біодоступною. Як це працює? От подумайте, чи можуть існувати живі організми в акваріумі з брудною водою та осадом? Як вони в такому середовищі будуть почуватися, жити, виглядати? Так само і ми для себе почуваємося в залежності від води, яку ми п'ємо. Тому Coral Mine є ідеальна мінеральна композиція, яка робить вашу воду курортної якості. Розібрались? Завдяки цій програмі у людей покращується зовнішній та внутрішній стан, зникають головні болі, проходить хронічна втома, нормалізується артеріальний тиск, цукор. Одним словом, покращується колір обличчя, а саме головне – зайві кілограми пропадають. І все це раптом за місяць часу. Це був перший етап на шляху до відновлення. Наступні два кроки – це очисні програми, які мега важливі для здоров'я. В цьому відео я хотіла донести вам правильність покрокового очищення, яке веде до відновлення. В наступному відео я в деталях розкажу про дві важливі програми. Це антипаразитарна програма та коловада, які борються з брудом на клітинному рівні. До зустрічі в наступному відео, в якому я з вами буду ділитися покрокової концепції, як привести свій організм до порядку.